Як і обіцяв, будемо говорити про знайдену зброю і про її декларацію. Громадяни почали декларувати в поліції знайдену вогнепальну зброю та боєприпаси. Про це повідомили на сайті Головного управління Нацполіції у Києві за друге грудня. Там нагадали, що двадцять п'ятого листопада в дію вступив закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Про це також йдеться на сайті парламенту. Відповідно, цивільна особа, яка має або знайшла вогнепальну зброю, може її задекларувати та законно зберігати.
Власне, за перший тиждень в Нацполіції було задекларовано двісті п'ятнадцять одиниць вогнепальної зброї, а також майже дев'ять тисяч боєприпасів до неї. Додатково до поліції було здано п'ять одиниць вогнепальної зброї та понад три тисячі боєприпасів. Про це повідомило в телеграмі ем ве ес України за друге грудня. Більше про процедуру декларування зброї будемо говорити далі з начальником головного управління Нацполіції у місті Києві Дмитро Шумейко з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я і дякую, що запросили.
Раді вас бачити. Розкажіть, будь ласка, про те, як зараз відбувається цей процес декларування, чи він є простішим, чи е, є певні процедури досить складні, які потрібно пройти, чи можете деталізувати?
З двадцять п'ятого листопада чимала кількість громадян в місті Києві звернулась до поліції для декларування зброї. Я би сказав це по-іншому, для легалізації зброї, для того, щоб простіше було громадянам зрозуміти. Процесу декларування підлягає стрілецька зброя, в тому числі і автоматична. Велика кількість громадян задекларували в підрозділах поліції міста Києва і автоматичну зброю, і пістолети, боєприпаси до них, гвинтівки тощо. Всю цю зброю мешканці міста Києва знайшли за різних обставин. І на деокупованій території, і трофейна зброя привезена з лінії бойових зіткнень. І в даний спосіб вони легалізували її, в законний спосіб зараз можуть нею користуватись і зберігати її.
Що людина має зробити для того, щоб легалізувати свою ту знайдену зброю? Звернутись куди, як відбувається процедура, і чи ми говоримо про всю зброю, можна легалізувати будь-що, чи є певне обмеження?
Так, е- декларуванню підлягає як мисливська, так і стрілецька зброя. При цьому це може бути пістолети та автоматична зброя. Не підлягає декларуванню гранатомети, міномети, ствольна артилерія, гранати та боєприпаси до цих важких видів озброєння. Для того, щоб задекларувати, процес цей дуже простий. Необхідно спочатку зателефонувати по сто два або, або сто дванадцять. Там оператор наш обов'язково ще раз надасть коротку консультацію, запитає, в який підрозділ поліції зручніше, ближче вам звернутися для того, щоб задекларувати зброю.
Визначить і е, надасть таку консультацію громадянину. В подальшому громадянин протягом двадцяти чотирьох годин має прибути до підрозділу поліції, принести цю зброю, де визначені фахівці її оглянуть, сфотографують, е, перепишуть ідентифікаційні номера, е, облікують і видадуть громадянину талон повідомлення. З цього часу, з цього моменту зброя буде у громадянина на законних підставах. Все, процедура ця займатиме декілька годин, іноді навіть менше. Якщо громадянин з якихось причин далеко йому їхати в підрозділ поліції, побоюється по вулиці йти зі зброєю, йому необхідно про це зазначити оператору, і визначена група спеціальних фахівців вийдуть до цього громадянина додому, де проведуть ту ж саму процедуру. Сфотографують, ідентифікують, приймуть відповідну заяву у цього громадянина і видадуть йому талон повідомлення, відповідно до якого з цього часу у громадянина буде зброя на законних підставах.
А чи відмовляєте комусь? Чи є якісь обмеження стосовно того, хто може задекларувати зброю чи боєприпаси, і чи є якась межа в її кількості? Чи людина може принести, наприклад, десять гвинтівок і всі десять задекларувати і в себе залишити?
Так, коло осіб, які можуть задекларувати зброю, дуже широке, проте є, звісно, певні обмеження. Не можуть задекларувати зброю громадяни, які систематично вчиняють сімейне насильство, які є сімейними кривдниками, які вчинили злочини проти основ національної безпеки держави України, які вчинили особливо тяжкі злочини. Цим людям, ці люди не мають права задекларувати зброю. Решта громадян має задекларувати зброю. При цьому кількість зброї, яку люди можуть задекларувати, не обмежена. Якщо у вас дві або три автомата чи десять гвинтівок, ви маєте право задекларувати її і легалізувати таким чином всю наявну у вас зброю. При цьому мінімальна кількість документів, яка необхідна, яку необхідно подати громадянину, йому лише тільки треба мати з собою паспорт, одну фотокартку та ідентифікаційний код. Заяву встановленого зразку йому нададуть поліцейські для того, щоб він її заповнив.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, до того, до цього моменту, в принципі, для того, щоб володіти зброєю, мали бути якісь підстави.
Е,
В магазині купити офіційно, отримати довідку від лікаря, пройти певну процедуру, мати спеціальний кейс, чи там навіть сейф для того, щоб зберігати зброю. Обов'язково вона мала бути розряджена і так далі. Тобто ця вся процедура досі зберігається, чи достатньо мати паспорт, фотокартку, іден-код, принести автомат і все?
так, для того, щоб зареєструвати, для того, щоб задекларувати зброю, про яку я зазначив тільки що, достатньо лише тільки паспорт, ідентифікаційний код, сама зброя, яка буде перевірена співробітниками поліції, і заява встановленого зразку. Решти спеціальних вимог на даний час закон не вимагає. Ми з вами всі і правоохоронні органи, і суспільство націлені для того, щоб створити безпечне середовище. Тому, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до кожного глядача. У кожного громадянина зараз є можливість на законних підставах задекларувати зброю. При цьому, якщо ви володієте зброєю, яка опинилась у вас в будь-який спосіб, не обо-, якщо ви не хочете її зберігати, її можна здати в поліцію, просто так. Або, якщо ви маєте бажання її продовжувати зберігати для е, відсічі збройної агресії, її необхідно задекларувати і потім не переживати за те, що воно у вас на незаконних підставах. З моменту декларування її в поліції зброя вважається законною.
Зрозуміло.
А якщо людина цього не зробить?
Якщо людина цього не зробить, кримінальним кодексом передбачена сувора відповідальність за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Відповідальність, відповідно до санкцій цієї статті, передбачена до семи років позбавлення волі.
Пане Дмитре, чи є якісь часові обмеження, протягом якого зараз люди можуть зареєструвати оцю знайдену зброю?
Але секунду, буквально повідомлю про пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією на Донеччину і нагадаю нашим глядачам, аби вони були в укриттях зараз, оскільки там і повітряна тривога оголошена. Будь ласка, не ігноруйте цю інформацію, дуже важливо зараз подбати про свою безпеку. І можете відповісти, пане Дмитре.
Повторіть, будь ласка, запитання.
Чи є обмеження часові, протягом якого цього часу люди мають зареєструвати свою зброю, щоб не було наслідків?
Так, відповідно до цього закону, громадяни, які на даний час володіють, мають зброю, мають до двадцять п'ятого грудня зареєструвати, задекларувати цю зброю в підрозділах поліції. В подальшому громадяни також матимуть право задекларувати зброю, яка у них опиниться в майбутньому.
Угу.
Е, тому протягом дії цього закону, протягом дії військового стану, кожен громадянин має право задекларувати вогнепальну зброю.
А після закінчення військового стану, що тоді буде з цією зброєю?
Чи передбач...
Вона, по суті, стає автоматично нелегальною чи як?
Ні, ні, закон передбачив, що після завершення або скасування військового стану, протягом дев'яноста днів після цього громадяни мають у визначений спосіб здати цю зброю до підрозділів поліції або оформити її відповідним чином до іншого законодавства.
Скажіть, будь ласка, чи треба мати якісь спеціальні місця особливі зберігання цієї зброї, чи передбачає це закон?
Закон, який спрощує процедуру легалізації декларування зброї, інших вимог, крім тих, що я назвав, не передбачає.
Дякую.
Тому ще раз закликаю всіх громадян Дуже проста процедура, дуже прості умови легалізувати і на законних підставах в подальшому користуватися цією зброєю.
Максимально ліберально.
Для того, щоб правоохоронці знали, в кого вона є.
Так, пане Дмитре, дякуємо вам за те, що доєдналися, роз'яснили, як працює саме ця норма, і сподіваємося, що люди будуть декларувати свою зброю для захисту, вона може згодитися.
Дякую.
Дмитро Шумейко, начальник головного управління Національної поліції у Києві, був з нами на прямому зв'язку, розказав, як діє норма легалізації знайденої зброї під час війни.